Вітаю всіх! І з вами я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хочу проговорити про таку, як на мене, цікаву тему, як можна об'єднувати рослини між собою, або як можна змінювати рослини, які вже відквітували, на рослини, які ще будуть квітувати, для того, щоб наша композиція завжди залишалася гарною і привабливою. Ну, я розумію, що таких прикладів багато, але в даному випадку я хочу розповісти саме про свій досвід невеличкий в об'єднанні і в заміні квітів. Ну, ось почнемо з звичайної садової примули. Не знаю, як ви до неї відноситесь, але мені вона дуже подобається. Я... Вона мені дісталась колись в подарунок. Далі вона розрослася, звичайно, як усі квіти розростаються. І я почала їй шукати місце, а місце я їй не могла знайти, тому що в мене, як я ще раз нагадаю, піщаний ґрунт, дуже швидко він висихає, волога йде від нього, і в мене дуже сонячна ділянка. І виходить так, що скрізь, де я тільки не садила ці примули, вони в мене весь час пропадали. Засихали, мали непривабливий вигляд, хворіли. Ну, коротше кажучи, з ними було щось не те, а мені хотілося їх зберегти. Навіть в якийсь момент я вже подумала над тим, щоб їх віддати комусь. Бо я вже не знала, що з ними робити, жалко було дивитися на те, що вони пропадають. І от е, мені прийшла така думка, і вона виявилася вдалою. Оце в мене ділянка, тіньова ділянка. Вибачте за пляшки, в мене тут просто як тіньова ділянка, звичайно, якісь рослини вкорінюються, але я їх е, хочу в цьому році вже прибрати і зробити цю ділянку вже чистою і привабливою. Ну, а поки що так. Так от, в мене оце напівтіньова ділянка. Тут е, зранку сонечка трошки і ввечері трошки сонечка. І тут я посадила багато хост, які мені теж подобаються, але в мене вони рости не можуть, тому що, тому що тіні, вологі не вистачає. І от е, я вирішила зробити об'єднання хост і примул, і воно виявилося дуже вдалим. Може, комусь цей мій досвід буде в нагоді. І от дивіться, що я зробила. Я посадила примули, які квітують навесні, а всі ви знаєте, що хости виходять дуже пізно. І ось в даному випадку хоста, бачите, вона тільки-тільки починає пробуджуватися, а примули вже квітнуть увсю. Ну, в мене ще не всі, правда, квітнуть ось на підході, але річ не в тім, а в тім, що навесні виходять, скажімо так, на сцену примули. Вони Перші квітують, квітують дуже гарно, яскраво. І якщо їх висадити отаким бордюром в напівтіньовому садочку, примула хоста, примула хоста. Це, як на мене, дуже гарне поєднання в тому, що примула квітує, і як будь-яка е, ранньоквіт, е, ранньоквітнуча весняна рослина, після квітування вона трохи втрачає свій вигляд. І після того, як вона відквітує і трохи втратить свій вигляд, на сцену виходить хоста. І своїм великим пістрявим листям вона перекриває таку невзрачну примулу. Потім хоста росте, восени вона пропадає, а примула знову виходить, скажімо так, на сцену, бо вона залишається вічно зеленою на всю зиму. І виходить так, що цей бортик, який створити з примул і хост, залишається вічно зелений протягом всього сезону. І е, мені вдало, ну, здалося, що це дуже гарне поєднання, тому я у себе зробила саме отаку композицію. Якщо вам буде цікаво, можете взяти до уваги е, мій досвід. Ну от ще вона ось-ось починає, а хоста єлі-єлі тільки накльовується. Тому отакий варіант один, скажімо так, поєднання або заміни квітами одна іншої. І є ще один варіант. Ну, а ще один варіант стосується, знов-таки, первоцвітів, це тюльпанів, нарцисів, крокусів, будь-яких первоцвітів, які квітують, а після квітування, а після квітування їх листя має залишатися, квітка вже відквітла, а листя має залишатися, тому що цибулині треба набратися сил для наступного квітування в наступному році. І тому прибрати це некрасиве вже листя і відквітлу квітку завжди важко, а вона не дуже гарно виглядає на ділянці і хочеться її куди-небудь заховати. Плетуть іноді коси з них, ховають, якось намагаються прикрасити для того, щоб ну, ділянку зберегти в гарному вигляді. Тому намагаються робити різні маніпуляції. Що зробила я в даному випадку? Я посадила ці е, рослини, ось якщо побачите, в горщики.
В звичайні садові горщики, навіть не, ну, оці горщики, в яких купую рослини, ми всі купуємо рослини, тому я так сподіваюся, що горщики є у всіх. І от я оці горщики присадила ці свої первоцвіти. Для чого це я зробила? Для того, щоб коли вони відквітнуть, я виймаю цей горщик і замість нього в це місце в іншому горщику саджу яку-небудь іншу рослину. Ну, можна посадити будь-що, але в мене, наприклад, буде далі, скажімо так, <laughs> в другій черзі після тюльпанів і нарцисів буде в мене крокосмея. Вона мені дуже подобається, ця рослина. І так як її треба викопувати на зиму, і вона дуже сильно розростається. Машка сидить, медитує. Вона дуже сильно розростається, її треба теж трошки стримувати. Тому я її теж посадила в горщики і замість тюльпанів і нарцисів буду висаджувати цю крокосмею. А потім трошки пізніше, коли вона відквітне, вона ж теж відквітне і теж набуде непривабливого вигляду. І після неї на сцену виходять хризантеми. І, як на мене, це дуже теж вдалий такий метод підтримувати весь час квітник у гарному ем, квітучому вигляді, без, ем, скажімо так, відмирання рослин. Хоча це, ну, якби природній процес, да, але хочеться все ж таки, щоб вигляд був гарний і привабливий у квітника. Тому ось такі дві ідеї я вам пропоную, якщо вам цікаво. Ну, думаю, може, комусь це все ж таки знадобиться. Отакий мій невеличкий досвід в об'єднанні і в заміні рослин. Тому е, будемо далі сподіватися на співпрацю плідну і обмін отакими досвідами різними. Буду дуже вдячна, якщо в коментах напишете, який досвід у вас є об'єднання рослин або заміни рослин після того, як вони відквітували. Ну і, як завжди, далі буде.